У Винниках затримали чоловіка, якого підозрюють у вбивстві співмешканки. Як встановили правоохоронці, злочин стався у лісопосадці поблизу Львова. Під час прогулянки між жінкою та чоловіком стався конфлікт, і підозрюваний вдарив її ножем. Травма виявилася смертельною. Згодом правоохоронці знайшли та затримали вбивцю. Зараз триває досудове розслідування, а чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі. Внаслідок ДТП на Львівщині жінку доставили до лікарні. Подія трапилася у селі Оброшино. Відомо, що водій Рено не впорався з керуванням та в'їхав у інший легковик. Після цього на місце викликали правоохоронців та медиків. Одну з пасажирок зрештою доставили до лікарні. Наразі відкрите кримінальне провадження. Винуватцю ДТП загрожує до 3 років обмеження волі.
Один період позаду, інший уже на порозі в Ольги, Анастасії та Богдана. Учорашні школярі готуються до вступу в університети.
Я навчалася у Воробленській школі, це маленьке село.
Однак ані масштаби, ані стереотипи не завадили Ользі скласти НМТ із трьох предметів якнайкраще.
Займалася я здебільшого за допомогою онлайн-курсів, такої школи, самостійна підготовка мені багато дала, тому на НМТ я була спокійна, бо усі завдання вони були для мене вже знайомими.
Також серед так званих 600-бальників Богдан, випускник школи Трускавця, й Анастасія з Новояворівська.
Завдання, ну, чесно кажучи, з історії, з математики мені було нескладно, а коли я робила українську мову, в якій я була впевнена на 100%, то були деякі завдання, над якими мені треба було подумати, але головне – це просто не хвилюватися, розслабитися і відчути себе комфортно, і тоді все вдасться.
Займався з репетитором з української мови. От з математики і з історії готувався сам, без ніяких курсів. Я з аудиторії вийшов останнім, десь за 5 хвилин до кінця, тому що тест такий досить важливий, я досить ще такий неуважний, я вирішив все перевірити, чи я добре порахував, чи я добре там натиснув. Ну і, звісно, зрадів, коли побачив, що все правильно.
Загалом ж серед більш як 21 тисячі учасників на Львівщині 12 осіб стали 600-бальниками, тобто не припустилися жодної помилки під час тестування з трьох предметів.
Фактично ми постійно в трійці лідерів, але про лідерство зараз говорити не будемо, бо це дуже сумно зараз про це говорити з гіркотою. І це не об'єктивно, тому що ми розуміємо, що в нас наші друзі, наприклад, з Харкова, з якими ми би радо позмагалися за інших обставин.
Традиційно це Харків, Київ, Львів чи Львів, Київ, Харків в будь-якій послідовності.
Найкраще абітурієнти, які мешкають в області, знають математику. На другому місці українська і вже після неї англійська та історія. Явкою освітяни задоволені, адже вона склала 95%. Втім, не обійшлося і без пригод. Потерпали абітурієнти, зокрема, від хакерських атак.
20 числа була дуже сильна хакерська атака. Ті, хто писали, то знають. Діти сиділи за комп'ютером замість 3 годин 5, тому що неможливо було зайти в систему. І всі, хто написали заяву на участь в додаткову сесію за 20 число, ми всіх забрали. Висіла вся Україна, це не була, скажімо, помилка чи тільки ситуація у Львівському регіональному центрі.
16 осіб не завершили тестування, адже списували чи користувалися телефоном. Нагадаємо, національний мультипредметний тест в Україні проводять другий рік поспіль. До початку повномасштабної російсько-української війни абітурієнти складали ЗНО. Що ж буде наступного року, освітяни кажуть, говорити зарано. Аліна Домбковська, Андрій Турянський. ПравдаТУТ. Львів.
У Львові затримали чоловіка, який робив закладки в районі Високого замку. При собі він мав 18 згортків з психотропами. Ще більше наркотиків, а саме амфетамін та PVP, а також обладнання для фасування знайшли у нього за місцем проживання. Усе скерували на експертизу. Тепер йому загрожує до 10 років позбавлення волі. На кордоні з Польщею митники виявили контрабандну техніку загальною вартістю близько 5 мільйонів гривень. Відомо, що до пункту пропуску Краківець з-за кордону прибув рейсовий автобус з пасажирами. Під час огляду багажу серед речей знайшли і продукцію Apple, яка також була прихована у кількох валізах. Про цей товар водій в декларації не вказав. Відтак знахідку вилучили, а також склали протокол про порушення митних правил.
Кожен четвертий школяр має проблеми із зором. Про це говорить статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я і, зокрема, підтверджують дослідження, які провели у львівських школах. Для цього минулоріч стартував проєкт «Зір школяра», метою якого було дослідити та попередити порушення зору в учнів.
Цей проект тривав поетапно з вересень, грудень і травень було тричі обстежено спеціалістами, лікарями, офтальмологами обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит». Учні у 5 закладах Львівщини оглядалися учні других, третіх, сьомих і 10 класів.
Відтак, під час третього етапу було охоплено 38 класів та оглянуто більш ніж 500 школярів. З них у майже 140 було діагностовано порушення гостроти зору, а це більше 25%. Варто зазначити, що лише частина дітей успадкували ці проблеми від батьків. Усі інші страждають через неправильно побудований режим. Враховуючи тенденцію до збільшення порушень зору у дітей через ситуацію з неконтрольованим використанням гаджетів та частково дистанційним навчанням, зараз проводять заходи з метою попередження таких ситуацій.
Наші фахівці за результатами вимірів гостроти зору, за результатами вимірів зросту учнів розсадили учнів відповідно до їхнього зросту і зору. А також ми навчали учнів робити вправи для зору, тому що, здається, прості вправи, їх є велика кількість, але ми вибрали кілька, які будуть такі простими для запам'ятовування, розробили такі інформаційні матеріали, роздали учням, щоб вчителі спільно з ними і учні продовжували виконувати ці вправи протягом всього навчального року.
Паралельно вимірювалися рівні природнього освітлення у 35 класах. Нами було проведено поетапно за цей період 416 замірів природнього освітлення у 35 класах. В одному класі в нас було перевищення 3 заміри. Це достатньо, малий відсоток, і було надано рекомендації відповідно керівникам щодо приведення до норми природнього освітлення.
За результатами обстежень для кожного з учнів були сформовані листки здоров'я, де були внесені дані про гостроту зору, що протягом навчального року можна було проаналізувати динаміку.
Щодо проведеного аналізу, який ми порівняли серед 422 учнів від початку першого етапу і до третього, які були присутні, можна зробити такий висновок, що на першому етапі спостерігалося порушення гостроти зору у 30%, а на кінець третього етапу у 24,4%. Тобто незначно, але покращився зір при аналізі на 6%.
З цього можна зробити висновок, що дані рекомендації для покращення зору допомагають. Відтак спеціалісти і надалі будуть продовжувати такий проєкт і в інших навчальних закладах.
Тому ми рекомендуємо між використанням читанням, між використанням телефону, іншого гаджету трішки давати нашому зоровому аналізатору передихати, і можна покліпати, змінювати зір з близького предмету на віддалений предмет. І це дає розслаблення для нашого зорового аналізатора.
Додамо, що проєкт «Зір школяра» реалізував Львівський обласний центр контролю та профілактики МОЗ України спільно з Департаментом охорони здоров'я та Департаментом освіти і науки Львівської ОВА. Обстеженням зору у дітей займались офтальмологи Львівського ОХМАТДИТу. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.